Сьогодні ти прокидаєшся у день, де Бог може відкрити те, що люди, обставини або твоя вчорашня втома намагались закрити. Не бійся, ти не залишився сам. Господи, дякую Тобі за цей новий ранок. Дякую, що Ти вже йдеш попереду мене і готуєш шлях, який я ще не бачу. Я прошу Тебе, відкрий сьогодні ті двері, які ніхто не може зачинити. Покажи мені можливості, які були приховані. Дай мені мудрість бачити Твою руку у дрібницях і силу не зриватися на близьких. Благослови мою працю, мої рішення, мої думки. Очисти серце від тривоги, від образи, від самосумніву. Наповни мене миром, який не залежить від обставин. Постав правильних людей поруч, захисти від помилкових. Веди мене шляхом Твоєї волі, а не моїх емоцій. І нехай цей вівторок стане днем, де я побачу Твоє втручання там, де я вже не чекав. Амінь. Пам'ятай, якщо Бог відкриває двері, ніхто не зачинить. Якщо Він закриває, значить, там не твоє. Довір йому цей день і скажи для себе тихо: Господь іде попереду мене. Коментуй «Амінь», щоб ця молитва стала твоїм благословенням на ранок.